Як ви ставитеся до нововведення медичної реформи щодо того, що потрібно буде заключати з лікарем договір? Чи будете ви це робити?
Ні, я не буду це робити. Я краще буду здорова та не відвідувати лікарні, тому що лікарні – це зло. Краще вести здоровий образ життя, не курити та не пити, та займатися спортом, як це роблю я.
Мы пока еще не знаем, чем нам это грозит, но думаем, что, наверное, ничего плохого не будет.
Буду робити обов'язково. А куди діватися? <laughs> Деваться некуда. А что, говорят, что доктору будут платить от того, кого он лечит. Это же самое главное. Так что, я думаю, правильно придумали.
Я никогда не болею. Ну так, обхожусь. То аптекой там иногда.
Ну, если надо будет, будем заключать, а как? Иначе ж на прием не попадешь потом.
Ну, наверное, придется это делать. Вообще отрицательно. Ну, представьте, сколько людей народу будет, толпа стоять. Это ж никто по времени не будет э, делать.
А мы редко ходим в больницу. Нас не уже лечат, потому что мы старые.
Я буду робить, но пока ответить, хорошо ли это или плохо, я вам не могу, понимаете. Ну, делать будем. Записались, выбрали врача.
Я вважаю, що це однозначно плюс, але, як то кажуть, дьявол скривається в таємницях, да, в деталях точніше, тому треба буде зробити так, щоб лікарі, з одного боку, вони були більш відповідальними, з іншого боку, щоб сама система була ефективною і захищала і громадян, і лікарів.
Да придется. Возраст такой, чтобы чтобы кому-то хоть обратиться. Ну, наверху же думает, наверное, о нас. Может быть, что-то и лучше, к лучшему этой реформы.
Я думаю, что будет неплохо.
У меня маленький ребенок. Я думаю, что да. Ну, имеем право выбрать. Почему бы и нет.
Як ви вважаєте, чи зміниться якість послуг?
О, <laughs> ну, думаю, что да. Потому что все-таки, когда тебя выбирают, и от количества все-таки зависит, ну, качество, ну, думаю, да.
Конечно, будем, потому что <laughs> лечиться ж надо.
Звісно, що буду, але ставлюсь до цього негативно.
Чому?
Тому що не розумію, як це зробити. От. Як тільки розберемося, будемо ставитися так, як воно буде.
А як ви вважаєте, чи зміниться якість послуг?
Ну, напевно, зміниться, тому що буде більше, мабуть, уваги присвячено кожній людині, бо з нею буде укладено договір, який буде за собою нести певні наслідки.